Усім привіт! Ви на каналі Тоні, де я зазвичай ділюся різними культурними знахідками. І сьогоднішній мій випуск присвячено музеям мистецтв від класичного до сучасного. І розпочинаю я свою подорож у Метрополітен музеї Нью-Йорку.
Метрополітен музей локально відомий як Мет-музей. Мет-музей – це чистої води навколосвітня подорож крізь мистецтво, де кожна наступна станція – це нова епоха. Через об'єктив важко зрозуміти, що музей займає величезну територію. Величезну. І щоб відвідати його і осягнути все найцікавіше, потрібно витратити повноцінний день, якщо не два, як було в моєму випадку. Окрім представлення мистецьких творів, багато студентів творчих вузів Нью-Йорку мають можливість тут відвідувати лекції, заняття з живопису чи креслення. Я навіть трішки позаздрила і захотіла знову стати студенткою. Коли ти годинами ходиш по галереях музею, приходить усвідомлення, що всі-всі п'ять тисяч років світової культури, яку люди створювали з давніх давен, тримаючи тільки патик чи камінь в руці, усе це багатство еволюції мистецтва представлено тут. Мене найбільше вразило те, що кожнісінька знакова культурна епоха реконструйована з урахуванням найменших деталей. Тобто староєгипетський храм, чи католицький храм з вівтарем, чи королівські покої доби Відродження – усе відтворено з використанням оригінальних речей тих часів. Безумовно, не менш захоплюючою є колекція європейського живопису на другому поверсі музею, яка включає шедеври таких відомих художників, як Да Вінчі, Ван Гог, Пікассо, Рембрандт, Мікеланджело, Моне, Караваджо, Мане, Матісс, Поллок та Дега. До речі, про Едгара Дега.
Я зараз дуже схвильована, тому що це справжня культурна знахідка. Картина Дега, на якій зображені танцівниці в українському строї. Є ціла серія цих картин, і з цією серією пов'язана одна дуже нестандартна історія.
Історія така, що твори Едгара Дега, які раніше називали «російські танцівниці», тепер отримали свою законну назву «танцівниці в українському вбранні». Загалом ця серія складається з вісімнадцяти робіт. Американська науковиця у своїй дисертації, захищеній ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, гостро проаналізувала серію російських танцівниць. Вона однозначно визначила, що танцівниці на картині є українками.
Під час дослідження їхніх костюмів вона підтвердила, що костюми відповідають тодішнім описам українського селянського вбрання, яке використовувалося під час виконання народних танців. Одним з найбільш ймовірних джерел для творчості Дега є вистави трупи, де п'ять жінок, двоє чоловіків і двоє дітей виконували українські танці. Фотографії цих виконавців в українських національних строях з'являлися в паризьких журналах того часу, і саме вони стали натхненням для Дега при створенні своїх пастельних шедеврів. Проте наступний шедевр виявився набагато вагомішою знахідкою, адже мої очі знайшли її випадково. Це картина, яка виділяється насиченістю і притягує більшість відвідувачів зали до себе.
А ще я більше захоплена саме тим, що я натрапила на роботу українського художника, про якого мало хто знає, тому що в свій час Російська імперія привласнила його ім'я, його роботи собі. Це Архип Куїнджі, художник, який народився в Маріуполі і все життя малював роботи про українську природу, українську культуру і навіть про український Крим. Наступна локація, з якою я хочу вас познайомити, це музей сучасного мистецтва. Він вважається одним з найбільших в світі, але мене цікавить зовсім інше. Я хочу на власні очі побачити роботи художника, з яким у дитинстві мене познайомили ще батьки. Це художник сучасного напрямку, який змінив культуру поп-арту в світі, і він має українське походження.
Мені дуже відгукнулося, що творці музею ще у двадцять восьмому році визначили кредо: сучасному мистецтву потрібен сучасний музей. Це шестиповерхова напівпрозора будівля у серці Нью-Йорку, де зберігається сто п'ятдесят тисяч окремих витворів мистецтва, двадцять дві тисячі фільмів і чотири мільйони фотографій. Тут представлені усі ключові імена, які будь-яким чином повпливали на творення сучасного мистецтва. І я знаю точно, що в колекції є робота Казимира Малевича «Біле на білому». Але в той вечір я, намотуючи кола, просто-напросто не змогла її знайти. Потік людей і подій, які відбуваються в цьому місті, інтенсивніші, ніж в Метрополітен-музеї, адже територія музею менша і навіть нема як дихнути. У цьому музеї також є окремий поверх з роботами Пікассо.
І, звісно, ви не повірите, але велика частина експозиції знайомить нас із непростою історією кохання з його першою дружиною Ольгою, українкою з міста Ніжин, яка прославилася не шлюбом із Пікассо, а тим, що була артисткою балету. Ось і пояснення для багатьох, звідки у Пікассо в гардеробі з'явилася українська вишиванка. Найбільше я хотіла на власні очі побачити роботи легенди світового поп-арту Андрій Варгола, або, як усім відомо, Енді Воргол, американський художник українського походження. Енді Воргол – особистість, яка вражає своєю багатогранністю та таємничістю. Його картини стали не просто втіленням поп-арту, а одним з найбільш впізнаваних символів цього напрямку. Особливе задоволення художнику приносило створення яскравих портретів відомих осіб, серед яких важливе місце займає Мерилін Монро. Його роботу «Бірюзова Мерилін» визнали геніальною, присвоївши їй епітети «Джоконда двадцятого століття». А згодом цей твір був проданий на аукціоні за сто дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Ось так. Не давайте ворогам забути, що те, що належить вам, є тільки вашим. І тоді світ прокинеться, як це і сталося з українськими танцівницями Едгара Дега.